Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. І сьогодні у нас на огляді Audi e-tron, 20 рік, Європа. Я думаю, що ми можемо прокататись на ньому і щось вам розказати, те, що, можливо, ще ніхто не говорив.
Are you ready for this? Are you ready for this?
Друзі, думаю, ви мене пробачите, те, що я в окулярах сьогодні сонячно, мені так зручніше. Ну, що скажу зразу, машина мені зайшла, сподобалась. Я до цього якби їздив на Теслі S-Class, 19 рік, перформанс, досить швидка машина, і хоч не хоч буду порівнювати якимось чином саме з S-кою. Хоча більш коректне порівняння, певно, було б з Model X, якщо з Теслою. E-tron у нас практично на самій бідній комплектації. Ну, я не вивчав детально це питання, але думаю, що так. Тут тканина на сидіннях, механічне регулювання, взагалі нема жодної камери. Хоча це не стосується асистентів. Стосовно асистентів є підрулювання, є попередження, купа всяких, да, там і про зіткнення, і про пішоходів. І, ну, загалом в цьому плані не відчувається, що ти в бідній машині, якби Audi постаралась для того, щоб вона була досить високотехнологічною. Стосовно салона, зразу відчувається, що машина не бюджетна, на голову вище за Теслу. А причому там різниці немає, що за S, що за X, там все приблизно однаково. Тут багато глянцу, приємні екрани, високе розрішення, їх декілька цих екранів. Багато є фізичних кнопок, що для мене це є плюсом. Наприклад, фішка те, що радіо можна переключати зразу у трьох місцях. Зручно, коли, наприклад, тут є такою ручкою, да, там біля перемикання, скажімо, положень селектора вперед-назад, потім можна на кермі і можна так само на екрані під кермом. Да? Ну, загалом, якщо казати перше, що кидається в очі, от там я проїздив на ній місяць, грубо кажучи, найзручніші речі це помічаєш, це салон, да, його можна 100% підкреслити. Дуже подобається ця ручка, що в Audi, я розумію, що це не тільки про e-tron, але коли я сідаю в Теслу після e-tron, я починаю шукати, за що взяти. Да? Після ця штука тут вона дуже прикольна. Зручно перемикатися, все інтуїтивно. Дуже подобається в цьому автомобілі підвіска. Ну, це взагалі вище всяких похвал. Мені не вдалося жодного разу десь почути, що вона пробиває. Да? Там, відповідно, дуже класні Положення, да, зручно перемикається, Drive Select, наприклад, і вибираєш якби собі положення по висоті підвіски. Ну і загалом він зручний, да? Все побудовано інтуїтивно, ти сідаєш, якби, і адаптації для того, коли ти сідаєш з одної машини в іншу, потрібно мінімально часу. Все під рукою, все зручно, все комфортно. Можна сказати, що це також великий жирний плюс до цього e-tron. Але давайте по порядку. Почнемо ззовні. Автомобіль, база у нього трошки менше, ніж Q7, і трошки більше, ніж у Q5. Хоча спочатку я думав, що все-таки він побудований на базі Q7, коли цього не знав. Якби виглядає достатньо великим і, ну, якби комфортно для людини 1,85 м зростом і з моєю комплекцією я абсолютно жодних незручностей не відчув. Спереду виглядає дуже цікаво, скажімо так. Ну, він в лінійці Audi абсолютно виглядає органічно. Дещо не подобається мені ця решітка. Краще вона виглядає у багатших версіях Shadowline, там, де вона в темному вигляді, вона там трошки більш органічна. Загалом дуже дивно буває поєднання саме оцих арок. Тут вони зроблені темно-сірими. В багатьох, навіть багатих комплектаціях, кузов на чорному кузові використовують саме ось такий колір срібний. Ну, виглядає трошки деколи спірно. Деяким нашим клієнтам не подобалось. Оптика класна, причому тут стоїть, якби, оскільки комплектація дешевша, стоїть звичайна оптика без вирізання, без нічого, без адаптивності, скажімо так. Але фари стоять однакові на всіх. Тобто це питання піднімалось в чатах, я в чатах трошки сижу. Фари стоять однакові на всіх, тобто ця функція обмежена програмно і є можливість трошки це обійти. Ну, звісно, якщо або замовити це в дилера, якщо це там, скажімо, вам по карману, ну або шукати якісь інші шляхи.
Competition is gone. Competition is done.
Тут у нас зарядка, відкривається мікроліфтом, дуже прикольно. Type 2, тому що це Європа. Можна заряджати трьома фазами, я так і роблю вдома. Є швидка зарядка CCS 2, можна до 150 кВт приймає сам автомобіль. І я чув, хтось сказав, ну, скажімо, в оглядах других, що у нас немає таких зарядок. У нас є такі зарядки, які можуть дати цьому автомобілю, там, ну, не знаю, чи там рівно 150, мені здається, навіть більше деякі є до 180 кВт, тому зарядити на швидкій зарядці ви його можете, ну, там 40-45 хвилин фактично, ну, не знаю, чи до 100, до 80 точно. В деяких комплектаціях є ідентичний порт з іншої сторони, в цій комплектації там просто заглушка, а, наприклад, з однієї сторони є швидка зарядка з Type 2, а з іншої сторони є просто Type 2, що зручно, ну, наприклад, не потрібно перепарковувати у деяких місцях автомобіль, коли там зарядна станція з іншої сторони. Думаю, хто не дуже любить паркуватись, це оцінить. Зеркала зручні у нас, в цьому випадку це європейський варіант, відповідно, тут стоїть зігнуте скло і фактично мертві зони вони виключаються. Думаю, якщо хтось заморачувався і вже вивчав цей автомобіль для себе, помітив, що в багатших комплектаціях є варіант з камерою. Ну, трошки дивно, да, там виглядає, так трошки не, скажімо, ще незвично для нас. Думаю, скоро це вже буде нормальним. Тобто, відповідно, цього лопуха великого нема, стоїть маленька камера. Ну, мені трошки бракує в дизайні, коли ще немає цієї камери на місці. Мені подобаються ці бризговики, вони реально працюють. Доводилось їздити на чистій машині по мокрій дорозі. Вони працюють класно, машина не вимащується. Ззаду автомобіль виглядає досить звично для аудівських кросоверів, <laughs> назвемо це так. Відповідно, так, менш скошений зад. І є версія Sportback, думаю, теж багато хто помітив. Автомобіль виглядає більш динамічно, ну, але за рахунок того, що трошки менше багажне відділення, можливо, задні пасажири трошки це відчують на своїх головах. Оптика красива. У нас тут іде Full LED, да, відповідно, повороти красиві. Це вже 20-й рік, практично модельний, тому тут фактично аналогових лампочок не залишилося. Досить динамічно, різні відтінки темних кольорів, вони виглядають дорого і, ну, по суті, для ока приємно. Автомобіль так на дорозі користується повагою, і там, якщо десь виїжджаєш, то пропускають без проблем, це якби додає якоїсь комфортності у русі. Раз ми вже тут, почнемо з багажника. Відкривається з кнопочки, є шторка, шторка звичайна, там як в дешевих автомобілях. Ну, оскільки тут комплектація, по суті, не дуже, то ніяких нарікань абсолютно немає, вона знімається. Якби для дорогих комплектацій люди трошки нарікають, хочуть там якісь електричні і так далі. Досить глибоке відділення для таких штучок всяких, стоїть саб, є місце під запаску, запаски чомусь нема, не знаю, можливо, у нас її там стибрили, чи може її там і не мало бути. Ну, я вже звик, чесно кажучи, за останні роки, що запаски в автомобілі, коли немає, це нормально.
Yeah, we got everything. We feeling hyped up. Got the fire inside us. I can see fear in all of their eyes when we on the line up. We got Everything.
Відкривається у нас механічно, в Теслі це можна зробити з брелочка, якби це зручніше. Тут у нас якби є там питання, мотор десь там далеко, інвертор стоїть, є якісь технічні моменти, доступ до клімата, можна залити водичку, якби, ну нічого тут такого більше немає. Є місце для зберігання зарядок. В комплекті йде трифазна для домашньої розетки, але це варіант якраз той, який буде дуже довго заряджати вам. Раджу, у кого є можливість, якби все-таки підключати всі три фази для того, щоб автомобіль заряджався швидше. Ну, мені, наприклад, хватає завжди, навіть якщо виїжджу там майже до нуля, автомобіль там через ніч від трьох фаз він заряджається без проблем до фулочки.
10 toes on the floor, head in the clouds. I saw him froze, so I hit him with the pow. Lights, camera, action, it's about to go down. Lights, camera, action, it's about to go down. I came back to get some. You don't want no problems, and we about to make moves. Come up to the spot, let them see what it do. Said I aim to make money, said you aim to be funny, said we came to let it out. Come up to the spot, let them know what you about. Ay.
Заглянемо в салон. Двері відкриваються, до речі, якось от дивно, я не знаю, це так, в принципі, автомобіль абсолютно цілий, ніде не був, але деколи він якось так цікаво відкривається, так ніби не зразу, можливо, це якась там особливість саме цієї моделі. Оскільки в нас сама проста комплектація, сидіння тільки механічно регулюється. Але це так само актуально для більш багатих комплектацій. Я не один автомобіль бачив, який ніби на алькантарі, ніби тут шкірзамінник, але от ці от штучки там пасатовські, вони присутні, да, чи гольфовські, як їх сказати. Ну, загалом, якщо рівняти з Теслою, то звісно, що салон, ну, просто на дві голови вище по якості, по своїй, навіть у такому виконанні, навіть у бідному, буде краще там за Тесловський. Ну і за багато, звісно, інших виробників, але це для Audi це стандарт. За кермом відчуваєш себе в своїй тарілці, як я вже казав, руль приємний, так налаштований, щоб він був трошки тяжким завжди. Хоча от зараз на місці стою і жодних там, якби от бачите, да, без пальців можу крутити без проблем. Всі кнопки працюють чітко, натискання приємні, такі фіксовані. Це зразу можна там помітити у порівнянні з тою, знову ж таки, з Теслою, коли клікаєш на екрані, є підтвердження і невелика вібрація, що це, так скажемо, така дрібниця, яка дуже приємна для користувача, і мені це дуже подобається. Реально це помічаєш. Ну, фішок як таких конкретно в цій моделі нема. Доступні комплектації з круговим оглядом, з, скажімо, нічним баченням, да, з цими всіма різними фішками, дотяжками дверей. Я спеціально цікавився, тому що мені зручніше все-таки. Ну, от з дверима тут щось таке не те, тому що дуже часто Виходить так, що коли до мене сідають пасажири, і вони коли закривають, вони їх не закривають, машина мені про це не говорить, але от я якось таким чуйкою це відчуваю, і ми це перезакриваємо. Щось, якщо у вас в e-tron, або ви купите e-tron і помітите якусь таку річ, можете про це написати в коментарях. Сідаю за собою, да, то за своїми регулюваннями, місця у мене дуже багато залишається. Мінус, звичайно, те, що немає регулювання, наприклад, в Q7, да, там ззаду можна диванчик підрегулювати, тут він тільки може бути в одному положенні. Хоча це положення досить вивірене, ну, жодних незручностей немає, але, ну, скажімо, якщо б ви хотіли більш комфортно сісти якось так, то, звісно, що це буде тяжко зробити. Ну, і, як я вже кажу, в дорожчих комплектаціях цього також немає. Кажуть, є комплектації на натуральній шкірі. Ще не перевіряли, але, ну, ми ще будемо возити ці автомобілі. Якщо попадеться дуже класний автомобіль на хорошій комплектації, обов'язково вам покажемо. Ну, до речі, окуляри немає де діти, на жаль. Тут у нас є відділення для <clears throat> гарячих напоїв, я так сподіваюся, що щось закривається шторкою, по суті, місце для телефончика. Тут може бути швидка зарядка, є також такий досить глибокий бардачок. Є також такий ще один такий глибокий, подивіться, що можна достати. Там, така штука достається, але реально там можна запхати півтора-літрову бутилку з водою, вона там вміститься. Я не знаю, напевно, було просто місце і вирішили її використати. Я часто залишаю окуляри зверху, ну, звісно, що це незручно буде при водінні. Загалом, як я вже і казав, є багато асистентів, можна вибрати, бачите, є там круговий, там от є база, індивідуальний, максимум, багато налаштувань. І асистенти є, звісно. Ну, от до мене хтось дзвонить. Отак от виглядає екран, коли до вас набирають. Клімат на себе забирає досить багато уваги. Це, напевно, буде мінусом трошки. Відповідно, якщо зафіксувати руку, ти знаєш, куди тиснути, можливо, якби це і не буде проблемою. Але якщо ти їдеш, то треба, звісно, відволікати увагу, тобто очі тікають, і розбиратися в кліматі, наприклад, цих всіх кнопочках буде, можливо, непросто. Але ця річ присутня практично на всіх нових автомобілях. Ну, це для мене великий недолік, такі самі трійці, де взагалі всього-навсього там 4 кнопки, а все решта якби вирішується тільки з екрана, кожна функція має своє меню, тому тут для мене в тому плані розкіш, да, тобто коли так стільки багато кнопок, і саме більше мені, звісно, подобається те, що можна перемикати там треки або хвилі просто отут от і разом з цією ручкою, яка вона класна. Ну, дійсно, не знаю, хто так само любить оцю от річ в Audi, поставте лайк.
Вона реально дуже високо піднімається. Я її спробував у деяких позашляхових умовах, там заїжджав на такі круті гірки, вивішував два колеса. Вона веде себе суперськи, ця машина. Відповідно, коли вивішуєш два колеса, невеличка така перерва, і зразу починає їхати. Тобто, якби спрацьовують і диференціали, чи що там воно є, але машина для умов, скажімо, такої, якби більш серйозної позашляхової ситуації, вона готова. Не бійтесь на ній заїжджати на якісь бордюри там, чи десь в якесь глибше трошки болото.
Something big is coming, something big is coming. I know, something big is coming.
І ось я знову рушив і забув перемкнути положення. Для мене це трошки мінус, тому що я вам зараз розкажу, в яку ситуацію попав. Виставляємо автоматично, відповідно, у нас стоїть середнє положення підвіски. Камер тут немає, як я вже казав, зато є парктроніки, працюють досить чітко, жодних проблем з парктроніками я не відчув. До речі, якщо ви все-таки купили таку саму бідосну Audi e-tron, тут все дуже чітко доставляється. Ну, те, що я казав, що функції, які обмежені не апаратно, а програмно, можна тут перепрограмувати, докупити собі фактично любі функції. І такі речі, наприклад, як камери, дуже просто доставляєш камеру в районі $300, по оригіналу можна доставити камеру, вивести на екран, все буде працювати. Тобто, відповідно, Audi в цьому стає так більш гнучка і, відповідно, можна не боятись купувати якісь більш дешеві комплектації. Отож, яка в мене ситуація була з положенням підвіски, або вибір режиму керування, чи як його назвати, ну, висота підвіски і те, в якому режимі ви їдете, чи ввімкнені у вас якби системи, антибукс і так далі, і так далі. Я заїжджав на місцину, місцина була така досить складна, відповідно, я вибрав режим оффроад, покатався там, заїхав, куди мені треба, не треба, і забув назад перевести, тому що, ну, це нормально, да? Зараз таке насичене життя, що там багато чого забуваєш, не тільки це. Повертався, їхав з Кременця в Тернопіль, <clears throat> і по трасі дуже неприємна ситуація сталася, їхав, пішов на обгін, швидкість була в районі 120-130, я їхав на режимі оффроад, тобто в мене відключена була стабілізація, відповідно. Машина мені про це не нагадала. Це, ну, мінус не тільки для комфорту, а це мінус для вашої безпеки. Да? Тобто я не знаю, можливо, він автоматично там вімкнувся чи ще щось. Якщо це так, поправте мене У коментарях, але я там особливо цього не відчув. Їхав по трасі, пішов на обгін, і другий чоловік на більш старшій Audi, не знаю, чи прозівав мене, чи я був у нього в сліпій зоні, ну сталася така неприємна річ, що він так досить різко мене підрізав на великій швидкості, і я мусив відтормозитися. Тобто було тормозіння практично в підлогу, тримався двома руками за кермо, щоб якби не хапанути узбіччя. Машина чудово справилась, мої інстинкти, я думаю, мене також трошки врятували. Але ось оцей момент, те, що авто самостійно не пропонує вам перейти, самостійно не перемикається в режими автоматичні, коли ви виходите на трасу і їдете швидко, це якби для мене це жирний мінус для безпеки, по суті, і для комфорту так само. Динаміка у автомобіля чудова, але не можна її назвати надзвичайною, тому що, наприклад, Теслі вона буде програвати. Якщо ви, наприклад, до цього їздили на Model X, це 300 кВт версія, і, відповідно, вона буде, скажімо, їхати більш плавно і менш потужно, ніж їде Model X. Загалом про потужність у нас є, відповідно, варіант з меншою батареєю, але з мотором так само зниженою потужністю 230 кВт. Цей варіант 95-та батарея 55 кВт, є потужність двигунів і 95 кВт ємність батареї. Якось так виглядає. І є ще e-tron S, який почав випускатися у 2020 році. По суті, дуже хотів би спробувати цей автомобіль. Кажуть, він ще динамічніший і в нього в районі 370 кВт потужність двигунів. Тому, я думаю, для мене він би був більш підходящим, тому що деколи мені в певних ситуаціях трошки бракує динаміки цих двох двигунів. Стосовно комфорту їзди, в мене там 5 з двома плюсами для цього автомобіля. Жодного разу на любих дорогах мені не вдалося пробити тут підвіску. Підвіска м'яка, комфортна. Чув думки в інших оглядах, що вона жорстка. Ні, ну я не знаю, можливо, там є взагалі там американські варіанти, де там машина має плисти по любих вибоїнах чи S-клас, але тут вона оптимальна, да? Тобто вона і в міру тримає автомобіль, і ну, жодного дискомфорту я не чув. Шумка так само на висоті 5 з плюсом. Audi тримає марку по салонам. Я думаю, що на сьогоднішній день вона виграє і в BMW, і в Mercedes, от якби по якості салону, от цей трибій, а не двобій, у Audi, якби за нею, да? За Audi.
Стосовно витрат, якби завод заявляє в районі 230 витрати на 100 км, 23 кВт. Мій особистий, ну я так само це чув, це перше нарікання, яке чуєш від інших людей, які б хотіли Audi, але не їздять на ній. Да? E-tron, там, наприклад, дехто з моїх друзів, я би взяв обов'язково, але от кажуть, там батарейка. Мій особистий досвід, я їздив у подорож на 270 кілометрів. І, відповідно, коли я вже для себе планував цю подорож, я чув про цю легенду, що якби автомобіль має, скажімо так, малий запас ходу, тому я почав свою поїздку дуже чемно, в районі 90 кілометрів на годину, а в круїзі, відповідно, щоб там, ну, не було ніяких не знати чого. Да? Тобто я проїхав 130 кілометрів, в мене залишилося майже 70% чи більше, чи під 80% заряду. Ну, я так подумав, що я себе економлю. Коли їхав вже назад, відповідно, я притопив. Я їхав так десь в районі 130-140, така крейсерська швидкість була, з обгонами, як я вже казав, да, з такими досить динамічно їхав. І врешті що вийшло? Тобто проїхав я 270 кілометрів, і в мене залишилося 30% заряду. Тобто, відповідно, якщо там порахувати, практично тих самих 400 кілометрів, про які каже завод, у мене вийшли, ну, у фіналі у мене мали б вийти. Да? Ну, проблема в тому, що я не доїхав цю дистанцію, але у такому режимі рваному досить, да, це не на круїзі, я абсолютно не вимикав клімат, нічого. Стосовно батареї, можу сказати, що конкретно в цьому e-tron 130 пробігу, 135 тисяч кілометрів пробігу, і заміряли ємність батареї, підключалися, тут 91% залишку батареї. Тож, ну, я не знаю чому, можливо, щось не так з моєю машиною, але можете написати так само в коментарях, якщо у вас є інша інформація, що у вас він набагато менше проходить чи ще щось. Взагалом, от зараз, наприклад, середній розхід 32,8, да, тобто, і приблизно так показує більш-менш завжди при їзді по місту. По трасі, можливо, трошки інші показники.
What you gonna say about us now? We flying overhead, we looking down.
Можемо підбити підсумки. Однозначний лайк цьому автомобілю за його салон, за комфорт, за шумку. Підвіска взагалі супер, вона мені дуже сподобалась. Автомобіль достойний, приємний і на свої гроші, а вони зараз трошки просіли в ціні. Це чудовий автомобіль. Зауваження у мене єдине, що, скажімо, знов-таки скажімо, по динаміці, можливо, хотілося б трошки краще, але цей момент може виправити e-tron S, якщо його взяти. Ну і, напевно, все. Ну, цей момент, те, що я розказав про підвіску, так само трошки був неприємний. Автомобіль мене здивував приємно, <laughs> хоча я так скажу чесно, що я їздив на Теслі, вона в мене стояла на майданчику десь, напевно, 3 тижні, я так навіть не хотів сідати. Там, ну що там, e-tron, ну чим ти мене здивуєш після Тесли? Реально, після Тесли класна тачка. Вас дуже приємно здивує, особливо, якщо ви візьмете в хорошій комплектації, де буде класна музика, де буде багато налаштувань, можливо, такі фішки, які просто Теслі і не снилися. Звісно, що тут нема тих технологій, що в Теслі, да, тобто немає автопілота, нема Spotify вімкненого, але зато є варіант підключити собі безпровідний CarPlay і, наприклад, все це мати з телефона. Да? Тому я думаю, що e-tron, по суті, такий один з найкращих автомобілів, в якому мені доводилось їздити. І, по суті, для себе, як постійний автомобіль, я не відмовився би 100%, високий кліренс, жодних абсолютно там переживань, коли там під'їжджаєш під якийсь бордюр чи ще щось. Для міського автомобіля в наших умовах, ну, супер варіант. Ну що ж, друзі, будемо на цьому завершувати огляд. Якийсь дуже happy вийшов у мене цей огляд, <laughs> напевно, я не знаю, хоча я там місяць проїздив, я, звісно, розумію, що у людей бувають якби і негативні емоції. Я чув про якісь там нюанси, що в когось буває з медіа, да, якісь там проблеми чи інші проблеми. Якщо у вас конкретно з цим автомобілем є проблеми і ви не згодні зі мною, будь ласка, напишіть це в коментарях. А взагалом, якщо ви любите автомобілі, коментуйте, підписуйтесь на наш канал і у майбутньому пишіть, що вам було би цікаво побачити з нашої роботи. Якщо вам потрібен автомобіль, відповідно, пишіть нам у коментарі або пишіть нам у приват. Якщо сподобалось відео, ставте лайк. Ну і підписуйтесь на канал, як я вже казав. Всім пока!
I could be the light to guide you, pick you up when you're down. I could be the one to show you how to be bigger than life. How to be bigger than, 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 how to be bigger than.